Бажаю здоров'я! В цьому відео я вам розкажу, як налаштувати супутникові канали щодо телевізора UD. Подивився в інтернеті, що це за бренд. Написано, що цей бренд має чеські корні, але я впевнений, що це такий Китай і не самий гарний Китай. Це Android-телевізор, він на 11-му Android. Начебто і непогано. Є Т2, є супутник, є 11 Android. Одразу скажу, що він дуже повільний, не так швидко реагує на пульт, як хотілося б. І що саме цікаве, теж сам переклад меню зроблений дуже неякісно, некоректно. Зараз я покажу, як налаштувати супутникові канали на цьому тюнері. Нажимаємо налаштування, канал. От тип антени, головний бажаний супутник. Я так і не зрозумів, що воно означає. Вибираємо канали і вибираємо ручне налаштування супутнику. В мене зараз є супутникова антенна, яка налаштована на супутник Астра, який знаходиться в позиції 5 градусів східної довготи. Його я вибираю. Стан супутників увімкнено. Ось тут саме цікаве. Я відсканую всього два транспондери. Перший транспондер 11766. Символьна швидкість 30 тисяч. Поляризація горизонтальна. Виставили параметри, Exit. Чекаємо, коли появиться якість та сила сигналу. З'явилось. І тепер, щоб відсканувати, треба вибрати наступного. Не бачу зовсім в цьому ніякої логіки, але перед тим, як зняти відео, я спробував налаштувати і отримав ось таке. Відсканували. Нажали Exit. Скануємо наступний транспондер. 12130. Символьна швидкість 27500.
Поляризація вертикальна. Виходимо. Чекаємо, поки з'явиться сигнал. Сигнал з'явився. Нажимаємо наступного. Скануємо. Відсканувала. Нажимаємо Exit. Далі. Спочатку я навіть думав, що тут неможливо налаштувати антенну, яка разом з дісеком, з комутатором. І ось тут є такий цікавий пункт меню «Повторний пошук супутника». Я навіть зараз, в момент зйомки відео, не зовсім орієнтуюсь в цьому меню. Так от, вибираю наступного. Ось тут я вибрав декілька, активував декілька супутників, наприклад, у всіх їх увімкнув. Потім заходжу в розділ «Більше», і тут я вибираю протокол, за яким буде працювати комутатор. Наприклад, DCQC 1.0. Ну, це звичайний порт. І отут вибираю в кожному супутнику, заходжу в конфігурацію супутникових конвертерів і вмикаю порт, якщо мені це потрібно робити. І проставляю в кожному супутнику порт комутатора, до якого приєднаний конвертер, налаштований на цей супутник. І вже після цього сканую в розділі наступного. Зараз я це робити не буду. Потім повертаємося в розділ канали меню. І тут вже, якщо канали відскановані, з'являються пункти пропуск каналу, обмін каналами, переміщення каналів, редагування каналу, видалити канал. Ну, я скажу, тут уже більш-менш все зрозуміло. Ті канали, які ми не хочемо дивитись, вибираємо. А от далі тут уже вниз нажимаєте, і наступна сторінка вже не відкривається. Тому потрібно нажимати червону або зелену кнопку, щоб гортати сторінки вверх або вниз. І вибираємо усі канали, які ми не хочемо дивитись. Тут є багато кодованих, є канали радіо.
Потім, коли вибрали усі канали, нажимаємо синю кнопку «Видалити» і канали. І вибираємо підтвердження «Так». Тепер у списку залишаються ті канали, які працюють, які ми не видалили. Виходимо, перевіряємо, як все працює.
Плюс один. Заповнюй анкету та бери участь у кастингу.
Нажимаю кнопку ОК, з'являється перелік каналів. Ну, перемикається більш-менш швидко і саме меню зрозуміле. Нічого зайвого. Можна вибрати окремо по типу каналів усі, або тільки телевізійні, або тільки відкриті. Є навіть фаворитні списки. Ну, користування меню каналів, в принципі, реалізовано зрозуміло, як для рядового користувача. Але налаштування супутникових каналів дуже складне і треба трошки буде посидіти, трошки помучитись. На цьому все. Якщо відео для вас було корисним, сподобалось, прохання підтримати це відео вподобайкою та коментарем. І підписатися на мій канал, якщо ви досі цього не зробили. Всім бажаю мирного неба і слава Україні!